І ось ми приступаємося до останнього, третього засідання комісії по чистці, який відбувся тепер уже в колгоспі Сталіна Василівської сільради, що розташовувався у виселку Братське. Не думаю, що я ще буду повертатися до теми чисток, я її роздивилася вздовж і впоперек, і в Солонянському районі, як провадили чистки, тож ми з вами нібито побували на них за допомогою віртуальної машини часу, і ніхто нас тепер не зіб'є з пантелику щодо питань незламності потужних комуністів та ефективності колгоспного строю. Так от, Братське завершить тему чисток, і тут теж є цікаві біографії.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Братське – це такий собі виселок чи присілок при Василівці. Довідкова книга Катеринославської єпархії за 1913 рік каже нам, що при Василівці був лише один присілок – Ганно-Миколаївка, та й той в 7 верстах. А на місці Братського ще поки ніякого поселення. Може, був якийсь хутір, та активно заселятися це місце почало десь у 21-22 роках, в основному мешканцями тієї ж самої Василівки. Але до 1934-го хутір так розрісся, що хоча й називали його ще присілок Братське, але вже на його базі створили окремий колгосп імені Сталіна. Приїхала туди прямо таки Стаханівська комісія у складі Сіліндрік, Васильєва, Щетінін в неділю 10 червня. Працювала, як бачимо, без вихідних. На засіданні було присутніх членів партії 5, кандидатів 3, комсомольців 8, безпартійних колгоспників 95. Першою перед комісією постала 24-річна Демченко Настя Григорівна, кандидат партії, батько бідняк. Насті у 1917-му було 7 років, але якось і вона встигла побатракувати. У 1925-му родина переїхала в Братське, зараз Настя працює на свинофермі, заробила 160 трудоднів, на позику не підписана, бо немає чим платити. Партшколу та партзбори відвідує, але не завжди. Членські внески вже 7 місяців не платить. Обговорення. Демченко бреше, що нема чим платити позику. Коли була комсомолкою, то була активна, зараз нічого не хоче. Батько її не був бідняком, бо мав вітряк і шеретівку. Шеретівка – це машина для переробки проса на пшоно. Ухвалили. Демченко відірвалась від парторганізації, внески не платить, політично неграмотна, з кандидатів виключити. Тобто ще одна колись завзята радянська активістка втратила свій комсомольський запал.
Далі 36-річний Лазненко Кіндрат Олексійович, кандидат партії, це не тутешній, народився в селі Ображеївка Сумської області. Лазненко у 2018-му потрапив у партизанський загін і воював проти німців та Петлюри. Ми знаємо, що це за партизанські загони. Це були червоні диверсанти, яких більшовики сколачували проти гетьмана Скоропадського. Про такі загони ми згадували у відео про Скоропадського, посилання вгорі, і коли розповідали про отамана Галаку. Тобто у Червоній армії Лазненко з самого початку, а у 22-му осів у Василівці. І зараз в колгоспі Сталіна працює бригадиром по тваринництву. При обговоренні якийсь вареник сказав, що він з Лазненко з одного села, а місцеві підтвердили, що Кіндрат людина тут нова. Ухвалили вважати перевіреним. Лазненко прийме участь у німецько-радянській війні, отримає там ордени та медалі. А далі 22-річний Стець Федір Мусійович, вже 2 роки кандидат в партію. Батько бідняк і працював на шахтах. Сам Федір зараз вчиться на курсах комбайнерів. На позику підписався на 50 карбованців і сплатив все до копійчини. Розкуркулених родичів і бандитів немає. Правда, Федора зникли кудись на 450 карбованців квитків Автодора. Суд присудив у 32-му їх компенсувати, але він не сплатив і ніхто не вимагає. Обговорення. Федір працював жіночим організатором та абсолютно нічого не зробив серед жінок, але добре працював по масовій роботі. Хиби лише в тому, що не сидить на одному місці, а весь час їздить з одного місця на другий. Ухвалили вважати перевіреним. Федір Стець далеко піде. Недарма він добре працював по масовій роботі і не сидів на місці. Через півроку він приєднається до НКВС у званні капітана. Ось його біографія тут ретельно занотована. Місце служби – спеціальна група при маршалі Радянського Союзу Ворошилові. Волховський фронт, нагороджений багатьма орденами та медалями. У 34-40-х роках Ворошилов займав посаду наркома оборони СРСР. Особлива група займалася підтримкою Ворошилова у його посадових обов'язках, підготовка матеріалів для його засідань та виступів, виконання секретних доручень, вивчення конкретних питань та розробка пропозицій для керівництва. І от у 43-44 роках Федір Стець – співробітник особливих доручень при Клименті Ворошилові. У 44-му офіцер особистої охорони маршала Ворошилова, співробітник 6-го управління НКВС СРСР. Дата закінчення його служби 3 серпня 1957-го і все. А це ж йому лише 45 років, куди далі подівся такий визначний персонаж, невідомо.
Далі 29-річний Стець Степан Мусійович. Це старший брат Федора, і навіть він не пам'ятає батька. Про нього йому розповідав старший брат, що він був бідняк. Сам Степан був членом правління, зараз працює рахівником колгоспу Сталіна. Партійне навантаження прикріплене до бригади по виконанню господарсько-політичних кампаній. З членів правління вибув, тому що райвиконком його посилав кудись головою сільради, а він не поїхав. І в 33-му йому винесли сувору догану з попередженням. Обговорення. Степан гарний рахівник, добре працює по виконанню державних завдань по м'ясу, хлібу, грошам. Його посилали на обласний зльот, хороший комуніст, класово витриманий, на політичні питання відповідає чітко. Ухвалили вважати перевіреним. Стець Степан буде воювати у німецько-радянській війні у званні капітана, отримує ордени та медалі. Помре у 1980 році. Далі 32-річний Трохименко Іван Іванович, член партії з 32-го року, батько бідняк. Іван був членом правління, головою сільради Василівки, потім працював у колгоспі Сталіна у рільничій бригаді. У 33-му був крамником на Братському. І, як часто буває з крамниками, через півроку у нього виявили недостачу 950 карбованців. У 34-му парторг колгоспу «Друга п'ятирічка», але з парторга зняли за розтрату по кооперації. Зараз він працює в рільничій бригаді колгоспу Сталіна. Друга п'ятирічка – це один із колгоспів Софіївки, який за успішне господарювання був занесений на обласну дошку пошани. Обговорення. Трохименко колись дійсно був активіст, організатор колгоспу, але загубив класову чуйність, водився з ким попало, навіть з колишніми Федорченками. Ну і десь зникли 850 карбованців. У 20-му Трохименко заховав гвинтівку і здав її тільки під примусом. З голови сільради знятий за грубе адміністрування. Працюючи в кооперації, жив не на своїх грошах. Ухвалили. Беручи до уваги, що Трохименко не виправдав довіри партії ні на посаді голови сільради, ні в кооперації, а в кооперації зробив розтрату 950 карбованців, зібрав навколо себе п'яниць, яких називав кооп-активом. <laughs> Внаслідок чого і сталася розтрата, з лав партії його виключити. Далі 29-річний Галета Трохим Васильович, член партії з 31-го року. Народився на Волинщині. У 1915-му родина переїхала у Гуляйпільську сільраду, а у 25-му на виселок Братський. У 31-му Трохима послали до ветеринарного технікуму, де він вчився 5 місяців. Зараз працює ветеринарним санітаром. На питання колгоспників щодо конярства А саме, чому немає лошат в колгоспі, відповів, що кобили не жеребні через жеребця, якого ще не з'ясовано, чи він годиться, чи ні. Обговорення. Галета – добрий санітар, турбується про коней та інших тварин, перевіряє коней і вночі. Погано те, що він примиренчески ставиться до халатності і по цьому питанню правління. Докладає правлінню, а воно не реагує. Почали реагувати на жеребця, коли вже закінчується парування. Галета давно говорив про це правлінню. Йому треба стукати вище, якщо правління не реагує. Ухвалили вважати перевіреним, звернути увагу товариша Галети на посилення роботи щодо розвитку тваринництва в колгоспі та поліпшення стану колгоспного тягла. Далі 32-річний підпрядок Степан Фролович, це сам голова колгоспу Сталіна, син середняка, батько мав вітряний млин, але був алкоголік, і пішов Степан батракувати. З 24-го служив 2 роки у Червоній армії, а з 32-го член правління, а зараз голова колгоспу. Є розкуркулені родичі з боку батька й матері, але зв'язку з ними він не має, бо сам їх розкуркулював. Зв'язку з колишнім бандитом Горбенко теж немає, але нещодавно він йому продав власного порося. Обговорення. Голова колгоспу Підпрядок мало буває на степу. Він часто зачиняється в канцелярії, а батько його працює в кузні і за ремонт сапи бере 5 карбованців, а в канцелярію здає 3,50. Керує колгоспом Підпрядок погано, племінним жеребцем їздять, а він того не бачить. І це при тому, що Галета хороший санітар. Підпрядок забув, що продавати майно без згоди загальних зборів не можна, і продав коня сам. Загальні збори, можливо б, і погодилися, але треба, щоб знали колгоспники. Підпрядок вивіз хліб до Дніпропетровська і поміняв на ліс, не запитавши колгоспників. Свою жінку возить тачанкою, а в лікарню коней не дає. Щодо Горбенка, то це відомий куркуль, який розстрілював червоних. Обана, наша людина. А тепер Підпрядок приймає його у себе і продає йому порося в обмін на залізо, яке Горбенко виніс з виробництва. Колгосп був колись передовим в районі, а зараз ні. Ухвалили. Як сина куркуля, як людину, яка має зв'язок зі своїми розкулаченими родичами, а крім того з колишнім бандитом Горбенком, Продавав йому порося і возив те порося на рудник колгоспними кіньми, сприяв Горбенку красти на руднику залізо, з лав партії Підпрядка виключити. І нарешті 41-річний Гаркуша Іван Іванович, парторг колгоспу Сталіна, а його молодший брат Грицько Іванович, голова колгоспу Петровського, і про нього ми розповідали в першій частині. Гаркуша Іван Іванович, член партії з 31-го року, працював батраком у Куркулів, також на копальнях, служив у царській армії у Сердобському полку. 20 листопада 16-го року у битві на Австрійському фронті його поранили. На початку 18-го повернувся додому, був присутній у Дніпропетровському на якомусь з'їзді, а після з'їзду призначений головою земельної комісії, роздавав поміщицьке майно. Потім його арештували австрійці та імперіалісти. Він відсидів у в'язниці у Верхньодніпровському 3 місяці, а коли повернувся в село, то став головою КНС, а у 23-му ініціатором організації колгоспу, який через 3 роки розпався, а в 28-му організували другий колгосп, який зараз існує. Після курсів у 32-му, 33-му працював агрономом, потім агрономом в Софіївській МТС. У 33-му став рядовим колгоспником, а тепер парторг і член правління. Щодо порося, яке відвезли бандиту Горбенку, то він про це знав. Також знав про крадене з виробництва залізо, але тоді над цим не замислився. За ремонт САП по 5 карбованців не знав, а коли дізнався, то заборонив. Обговорення. Перший організатор колгоспів і таке інше. Правда, докорили, що Гаркуша тепер трохи зайнявся канцелярщиною, мало буває в бригаді і ніколи не перевіряє виконання своїх розпоряджень. Голова сільради заперечив, що Гаркуша кращий робітник колгоспу і завжди в степу. Але член правління теж закинув, що бур'яни у колгоспі переростають, а силос не роблять. Гаркуша часто обіцяє, але ніколи не перевіряє виконання своїх обіцянок. Ухвалили вважати перевіреним, але вказати на негайну ліквідацію примиренства до зловживань з боку правління колгоспу, а також на посилення культурно-масової роботи серед колгоспників.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І висновки та предложення по колгоспу імені Сталіна. Висновки. Перший. Партгрупа артілі імені Сталіна Василівської сільради партнавчання серед членів та кандидатів партії проводила слабо. Відсутня партдисципліна серед членів та кандидатів партії. Партнавантаження їм не надавалось. Перекладаю. Партійне навантаження – це безоплатна робота на благо партії, наприклад, політінформації, гуртки, організовувати політично-агітаційні вечори, тощо. Тут активним партійцям було де себе проявити, і кар'єристи ставилися до партнавантажень дуже сумлінно, ну як Федір Стець, наприклад. Друге. Притуплення класової пильності, наслідком чого голова колгоспу Підпрядок зв'язався з колишнім бандитом Горбенко та сприяв йому крадіжці заліза на виробництві. Перекладаю. Крадіжки з колгоспу і виробництва траплялися впродовж всього існування радянської влади. Найбільше, звичайно, крало начальство, бо в них було більше можливостей. В нашому випадку голова колгоспу Підпрядок нічого не крав, але йому докорили, що він отримав за порося крадене. За це йому і влетіло. Втім, це була масова проблема, таких крадіїв називали несунами. І предложення. Перше. Особливу увагу повинно бути звернено на питання боротьби з класово чуждим елементом та викриття їхньої роботи. Вчора класово чуждим елементом був сторож, сьогодні класово чуждий Горбенко. Друге. Перевірити в триденний термін готовність сільськогосподарського інвентаря на уборочну кампанію. Ну, хоча на засіданні такі питання не виникали, але ж треба пнути зайвий раз зверху ледачих колгоспників, які самі про це не подумають. Третє. Провести рішучу роботу за утворення твердої бази заготовка силосу. Ну, це закид кращому парторгу Гаркуші, що бур'яни у колгоспі переростають, а силос не виготовляють. Хто такий парторг? Хіба бур'яни його єпархія чи сапи? Так, на словах парторг – це керівник партійної організації, але по факту парторг був офіційним агентом райкому. Він слідкував за обстановкою в колгоспі та моральним духом колгоспників, допомагав керівництву втілювати в життя рішення партії і стежив за їх виконанням. За потреби сигналив своєму начальству, яке викликало голову колгоспу на килим. Відбирав кандидатів на вступ до ВКПБ, провадив партзбори, збирав внески, іноді міг бути корисним при вирішенні різних проблем у колгоспі, як то трактор вибити, чи путівку в санаторій, чи баяніста в клуб оформити. Коротше, парторг – це наглядач з багатьма функціями. І з ним голові колгоспу краще було коришитися, що у більшості випадків і відбувалося. Четверте. Партучоба повинна проводитися систематично, проробивши в першу чергу постанови 17-го партз'їзду. П'яте. Особливу увагу звернути на підняття труддисципліни в колгоспі, тобто знову розписка в немочі неспроможності колгоспів налагодити свою роботу, адже селяни там працюють з-під палки. І шосте.
З боку парторганізації повинно бути більше проявлення класової чуйності. Що це за класова чуйність? Ми вже чули цей вираз. Чуйність – це здатність розуміти та відчувати емоції інших людей, а також проявляти увагу та сердечність до них. Це означає бути уважним до потреб оточуючих. Але грамотії тих часів переплутали чуйність і пильність, і сталий вираз «класова чуйність» заполонив сторінки компартійної періодики. Коли почалася колективізація, то загострилась до хворобливого стану пильність, яку назвали класова чуйність. Тобто треба було бути пильним до ворогів народу, і тоді виник такий заклик «Вище класову чуйність на фронті боротьби за хліб». І на закуску ми на хвильку заглянемо у Любимівку. Як ми казали, працювала комісія по чистці до зносу. У неділю 10 червня у Братському патрали комуністів, а 11 червня 34-го в понеділок засідання по чистці проводилося в Любимівці. Окремого відео ми не будемо робити по Любимівці, бо це село мені не знайоме. Лише впав в око голова Любимівської сільради Степура Василь Андрійович. І його ми не можемо оминути, бо його біографія додасть нам інформацію по історії краю. 41-річний Степура Василь Андрійович, член партії з 32-го року, родом з Софіївки. Батько бідняк і помер одразу після його народження. Воював Василь в царській армії і був там поранений, повернувся у 18-му додому, а у 20-му приєднався до повстанців, якими керував Ващенко, який сам підпорядковувався отаману Федорченко. Ось ще в скарбничку імен наших повстанців. Василь сказав, що був каптером у повстанців 1,5 тижні. Каптернамус – це особа, яка відповідає за облік та зберігання зброї та майна. Та коли прийшла радянська влада, то Василь став активно з нею співробітничати, став членом КНС, працював у Вінницькій області по колективізації, а з 1932-го і по цей час голова сільради Любимівки. При обговоренні посипались обвинувачення, що Степура зажимав сількора, що коли гинула кукурудза на степу, то він не звертав на це уваги, та все це дрібниці. Нам цікаво, що Василь Степура брав участь у розстрілі міліції Софіївського району, тож у повстанців він воював як годиться, а не яким не каптенармусом. Про цей напад ми розповідали у відео про отамана Федорченка. І у Федорченка Василь знаходився не 1,5 тижні, а 3 місяці, і подавав він на блюді їжу Федорченку, коли той був у поміщика Баского.
Ухвалили за перебування Степури в банді Федорченка з лав партії його виключити.